Вітаю вас, малята! Заняття з розвитку мовлення, складання розповіді. Моя мама. Відгадайте загадку. Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Здогадались? Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Здогадались, дітки? Хто це? Так, це ваші мамочки, найрідненькі. А як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати матусю пестливо. Ось, наприклад, мама – матуся, рідна – рідненька, гарна – гарненька. Якими справами займається вдома матуся? В неї дуже багато справ. Прибирає, так, миє вікна, молодці дітки. А як ви допомагаєте удома матусі? Так, застілаєте постіль, прибираєте у шафі, речі складаєте. Так, що ще? Пилососите. А коли пограєте з іграшками, складаєте на місце іграшки? Молодці. Виносите сміття, миєте стіл після вечері або після обіду, миєте посуд. Ось так ви допомагаєте своїм матусям. Молодці, дітки. А які улюблені страви готує ваша матуся? Що вам більш за все подобається? Борщ, варенички з вишнями, так? Млинці, молодці. А чим полюбляє займатися ваша матуся у вільний час? В неї є вільна година? Так, вона читає книжки, а може щось вишиває. Розумнички мої. Дітки, пропоную скласти розповіді про свою матусю. Моя матуся. Розкажіть, будь ласка, відповідаючи на запитання повним реченням, як звати матусю?
Так. А як ласково ви її називаєте? Яка матуся? Який у неї зріст? Висока, середня чи маленька? Моя матуся висока або маленька. Який колір очей у вашої матусі? Блакитні, карі, може, зелені? А яка довжина волосся? Довгі чи короткі? Повним реченням. Добре. А якими справами займається вдома ваша матуся? Що вона робить? Моя матуся прибирає, миє посуд, готує їсти. А що вона полюбляє готувати? Які улюблені ваші страви? Варенички, борщ, млинці або запіканки. Чим займається у вільний час матуся? У вільний час матуся читає книжки або вишиває. Добре, молодці, впорались з цим завданням. Зараз пропоную послухати вірша про маму. Ще в колисці немовля слово «мамо» вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Молодці! А зараз, дітки, запитання до вірша. Хто в колисці вимовляє слово «мама»? Немовля, молодці. Яке це слово? Мама. Найрідніше слово. Як воно звучить у рідній мові? Мати, матінка, матуся. Як називають матусю? Рідна ненечка моя, мама, мамочка, мамуся. Давайте ще раз повторимо цей вірш. Він не складний і дуже гарний. Ще в колисці немовля, слово «мама» вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мама, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся.
Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Бачите, який гарний вірш. Пропоную його вивчити для наших мам. Дітки, а що святкує кожна родина у березні? Так, це свято жінок, восьме березня, свято весни. Мої ж ви розумнички, а який подарунок ви готуєте для матусі? Мабуть, саме найкращий. А як будете допомагати матусі? Будете робити все, що попросить вас матуся. Бо ви справжні помічники. А саме найкращий подарунок для мам – це ви, діточки. Зі святом вас! До нової зустрічі!